Чого не вистачає в Україні? Родовищ нафти і газу. Що є в Україні? Багато електроенергії і дуже багато сонця. То чому ми продовжуємо купувати авто з двигунами на бензині і газі? Обирай майбутнє, обирай економію, обирай Green Auto. Два роки успішної роботи, п'ятсот задоволених клієнтів, всі необхідні ліцензії і дозволи, офіційна реєстрація в ДАІ. В салоні Green Auto завжди не менш п'ятнадцяти авто в наявності. Всі інші доставимо за два-три місяці. Прямі поставки від офіційних китайських дилерів. Green Auto – це не тільки продаж, а й сервіси обслуговування електромобілів. Діагностика, ремонт, постачання запчастин. Це все ви отримаєте при співпраці з нами. Green Auto. Завітай і переконайся особисто. Отамана Головатого, дев'ятнадцять дріб двадцять один. Або дзвони нуль дев'яносто сім шістсот вісімдесят нуль сім нуль сім і замов презентацію авто онлайн.